Вітаю зі святом найрідніших, найчарівніших, найдобріших. Вітаю вас, мої любі діти і дорослі. І сьогодні я вас запрошую на тренування «Допоможи матусі». Або, може, ви і так завжди допомагаєте? Так? Я знаю, ви молодці, помічники. І сьогодні ми з вами, виконавши завдання, покажемо, як ми вміємо це робити. Перше — це завантаж пральну машинку. Дивіться, можна взяти кошик, можна взяти кульки з кіндера або шкарпеток зробити. Що ж, почали? І ще у мене вийшло, а у вас? Наступне завдання – розвісь білизну. Для цього нам потрібна мотузка. У мене ось така подушка. Подушка, ви можете іншу собі знайти, або щось таке височеньке. Цифри можна написати самостійно на різнокольоровому папірці. І прищіпочки теж різнокольорові. У мене такі, а ви можете собі обрати інші. Що ж, приготувались? Стаємо на подушку, щоб нам трішечки важко було стояти. Знайдіть у себе. Так, у мене блакитна, цифра 3. Скільки мені треба? Прищіпочок чіпляємо. Одна, так, дві, три. Вірно зробила? Мабуть, вірно. Так. Зелена. Одна. Так. Помаранчева. Скільки треба? Чотири. Присідаємо, присідаємо. Можна праву ліву ручку. Ой, щось у мене не вийшло. Так. Ось так. І ось так. Скільки червоних? Дві. А давайте зразу двома ручками. Дві ручки працюють. Права і ліва. У мене вийшло. Я молодець, а ви? Наступне завдання – склади білизну за кольором. Що ж, почали, але вихідне положення – планка. Можемо взяти різнокольоровий папір ще, цеглинки між ніжками. Стали в планку і почали. Жовтий, Червоний, зелений. Міняємо руку. Жовтий, зелений, червоний. Міняємо руку. Жовтий, червоний і жовтий. Склали? Молодці! А ще нам з вами треба помити посуд. Для цього нам потрібна повітряна кулька і дві губки. Що ж, почали. Беремо губки. Кульку — це наш посуд. І ось так його. Миємо, миємо, миємо. Валим, валим. Ось так кулька летить. Можна і пострибати, якщо вийде. Або поприсідати. Спіймали. Оп, спіймали. Молодці! Впорались! А зараз спробуємо перенести посуд. Так. Дивіться, для цього нам потрібен канат або якась вірьовочка, якщо у когось є, і скляночки та прищіпка. Що ж, почали? Прищіпка. І приставним кроком. Носочок, п'яточка, носочок, п'яточка. Оп, залишили. І повертаємо стрибками. Молодці. Беремо, беремо. Дивимось перед собою. І ось такі ми з вами помічники. Беремо. Так. Поклали. Хто вміє, ось так. Пострибали. Ще беремо і пішли. Приставним, приставним кроком. Поставили і на одній нозі можна. Молодці! А тепер подивіться навколо. Все ми ж з вами прибрали. Для цього нам з вами потрібен знов обруч або різнокольоровий папірець і наші різнокольорові цеглинки. Почали? Почали. Опускаємо сіднички, беремо, кладемо, опускаємо сіднички.
Справились!
А зараз нам треба прибрати в кімнаті. Давайте покажемо, як працює пилосос. Починаємо дмухати на кульку. Сильніше, сильніше, сильніше. Що ж, у вас вийшло? Молодці!
Ви справжні помічники. На цьому наше тренування закінчилось. До побачення! Частіше посміхайтесь!